Ціла аптека в народній медицині. Лікувальні властивості дьогтю були доведені багатовіковим досвідом лікарів. Виготовляють з такої тендітної білої берези таку чорну-чорну субстанцію. Контрастно, правда ж? В давнину лікували навіть віспу. А от для захисників Кам'янець-Подільської фортеці дьоготь був майже незамінним. І зараз ми це побачимо.
Все відчиняю. Опа. Ось це вже дьоготь є. Невелика кількість, але наша. Ну, я думаю, що дьоготь – це слово іншомовне, тому що коріння йде ще від Литви, Естонії, звідти там. Це означає випалювати. Якщо брати. Я не знаю, як воно вимовляється по-естонськи, вірно, це випалювати. Тобто він давно відомий. От в мене зразок є, бачите, ось. Ось така кора, вона може бути більша, менша, вужча, довша. Далі цю бересту скручуємо в такі рулончики. Ось. Вона далі поміщається в посудину. Це може бути котілок, каструлька, що завгодно. Ось, далі ми ведемо підготовку самого вогнища. Ми спочатку, ну, я вам покажу, викопуємо ямку в землі, звичайна яма. Поміщаємо туди нашу посудину, в цю яму. Далі ми посудину закриваємо кришечкою. Чим вона цікава, у ній є отвір в цій кришечці. Бачите? Далі вже підготовлену посудину з берестою ми кладемо зверху, але верх ногами. Так, щоб верхня частина була отак закривала сюди. Виходила така система, де не потрапляв кисень. Вона закрита повністю. Обкладали це все дровами, підпалювали, і одна-дві години вогнища, і ми маємо дьоготь наш.
Так багато переваг і лише один недолік – запах. Вивчаємо таку барвисту, колоритну українську мову зі словописом університету Грінченка.